На цьому
Це моє, це моє майно.
Я зараз дуже чітко заявляю про те, що той примірник директив, який мені було надано для огляду і який знаходиться в матеріалах справи, та який під час досудового слідства слідчий ідентифікував як оригінал директиви, мною не підписувався.
Це моє майно.
І це не є оригінал директиви. Тобто зазначена експертиза є свідомо сфальшована та не може бути взята судом до уваги. Тому зараз хочу зробити чітке
Якби хотіли забрати, їх забрали.
Так ви не даєте змоги навіть забрати.
Так не треба тут вовкузити.
Ну відпустіть моє майно. Ви не даєте змоги забрати.
Візьме майно і піде звідси, і все, вам.
Панове,
Окрема постанова уряду. Я говорю про те, що директиви я підписувала з декількох примірників. На першому примірнику стояла моя оригінальний підпис, який
Батюшка, перехрестіть цих невірних, тому що вічне право, з тих пір у нас жодних прав в державі не залишилось. За протест, тепер ми протест, протест за арешт.
Ви, ви тоді знесли палатку, намет, так?
Так, злочинним шляхом. Чому? Тому що наш захід був належним чином санкціонований.
Витягни заяву.
Сказали тоді, що ми не подали повідомлення. Ось їх не пред'явили.
Ось.
Ось ми пред'являємо повідомлення.
В понеділок міліція вчинила важкий кримінальний злочин.
Цілу низку злочинів.
Низку, е, злочин, який передбачається статтями сто сімдесятою, сто дев'яносто четвертою частина друга, е, триста сороковою і триста сорок шостою.
сто сімдесятою перешкоджання. триста сорокову. Фактично, міліція. В цій ситуації.
Щоб прикрити свої злочинні,
Рецидивісти. Це не міліція, це рецидивісти. Ось
щоб прикрити свої злочинні дії, Центр громадських зв'язків М В С свідомо поширив завідомо неправдиву інформацію про те, що нібито у учасників акції не було належних документів.
інформацію. Повідомлення.
У вас, у вас зараз є документи?
Ось, ось вони, ось копія.
Є, будь ласка, повідомлення. Ми пред'явили їх міліції.
Да. По-друге, заявили, нібито зухвало відмовлялися пред'явити. Це на камерах багатьох телеканалів, на камерах співробітників міліції видно, як ми пред'являємо документи.
Пред'явили. Ми пред'являли. Нам заявили, що те, що зносять намети тоді, відповідним чином сам пан Оніщенко, який керував тут міліцією, сказав, що знесення безпідставне. Коли його спитали, яка підстава, він сказав, безпідставне.
Тобто він
Зараз міліція також безпідставно намагається знести.
Ви намагалися поставити намет?
Ми поставили п'ятого числа. Сьогодні ми не, ось не дають змоги ставити.
Ні, сьогодні.
Стоять на, наш, на моєму майні, на моїй власності. У мене є відповідні документи, що це моє майно.
Ніякого рішення суда у них немає.
Немає.
І мовчать.
Заборони немає.
Нема ніяких.
на даний момент вони порушують статтю сто сімдесяту і триста сорокову Кримінального кодексу України.
До суду ніхто не звертався. Кримінального кодексу України. Перешкоджання законній діяльності громадських організацій, а також, а також незаконне перешкоджання проведенню мітингів, зборів, демонстрацій, вчинене службовою особою та із застосуванням фізичного насильства.
Прямим.
Довго сидіти будете?
Прошу.
Довго сидіти будете?
До, до тих пір, поки, по-перше, не притягнуть до відповідальності тих працівників міліції, які в понеділок вчинили злочини, а сьогодні вчиняють рецидив злочину повторно.
А ви знаєте їхні прізвища?
Ну, ось вони відмовляються навіть назватись. Пан сержант один назвався.
Але в понеділок прохожих, я чисто прохожий, і мене взяли, тянули, хотіли, я пройшов мимо, хотіли арестувати. За що?
Людина, яка не є не політичним,
Я не політичний чоловік, не, не політичну партію, поза партію взагалі. Проходив мимо, вони взяли, тянули вісім чоловік до машини.
його затримала міліція.
На
Де постійно, я не можу виключати, що ті детективи, які зараз там могли бути по-різному поставлені акценти. Я не можу зараз це з'ясувати. Хоча перевірка якихось місць з моїм оригінальним підписом я не можу. Тому я хотіла би, щоб я розглядалася судом, тому що це безпрецедентно, коли головний документ, навколо якого ведуться всі перемовини і зараз формується вся кримінальна справа, взагалі не є оригіналом. Все, там все є. Там є підпис прем'єр-міністра, є печатка велика гербова Кабінету міністрів, яка не ставиться на рішення уряду, а ставиться на підпис прем'єр-міністра. Там чітко є доведення, просте, не імперативне, а викладене в простій формі доведення результатів переговорів. Цей документ не є нормативним, це ідіотство за
Пане суддя, захист просить зробити технічну перерву.
Дали у по тій ціні і залікували його. Вони нічого не втратили. І Україна не втратила, а навпаки, знайшла дешевий газ, який їй мусив належати, якщо б не було посередника. Ви розумієте, що ці одинадцять мільярдів, якщо б не було посередника, по сто п'ятдесят чотири долара були б в газовому сховищі України, а не як би то обліковувалося на рахунках компанії «Росукренерго». Тому що компанія «Росукренерго» нічого не робила, крім того, що брала дешевий газ, який
Сім каски. О, на Яника було б круто. А? На Яника було б круто.
міністр та на транзит природного газу на територію України без участі посередницької суди. Якраз те, що ви два роки перегородили свою діяльність, проаналізували.